Доброї ночі, бусі. У вас зараз, мабуть, вечір чи день. Ми приїхали з Пужайкова, що там гостинці порозкладали, і я вже думаю, все, пора готуватися до нашого святого вечора, до нашої вечері. Несла стіл, про... попрасувала скатерку ту білу ляну. Ви знаєте, як льон прасується. Засервірувала вже стіл, м'ясо розморозила, посолила, поклала в холодильник на завтра, бо думала на ніч ставити. Думаю, хто це до нього Олічка Сергіївна буде вставати вночі. Що це мене так кидануло? Що це я вже випила, з'їла? І, в общем, завтра ранесенько прокидаюся, їду в Саврань е- за продуктами, щоб свіженькі, смачненькі були. Все закуплю, зразу приїду, мамулечка прийде до мене, буде мені вареники робити, бусі. А я вже буду тушкувати картошку, м'ясо, робити салати, нарізки, кутю колотити. Заколотю одну чисту, як оце у мами, а другу буду вже з маком, з медом, з горіхами, з родзинками, так як ви писали, що то за кутя, то не кутя. Без маку то не кутя. Буде одна багата, а друга бідна, якщо це ви так вважаєте. Ми, ми їмо і таку, і таку. Я, по крайній мірі. Та й такі от справи. Миросик оце повечеряв, Діма перед цим вечеряв. Мирон уже ляг, я теж зараз вже в ванну і лягати, бо хочу вже відпочивати. Щось мені песик мій написав. Бусь. Я багато не виставляла з Мирошкиного свята, багато не знімала, але думаю, ну це ж моя дитина, це мені приємно на нього дивитися. Він такий там веселенький, красивенький, всі дітки такі гарненькі були. Думаю, а вам що дивитись на Мирона? То я вам потрішки-потрішки і так виставила. Так класно, мені так сподобалось. Да, я кажу, Миросик, як це ти забув вірша? А я не знаю, чи розгубився, чи... Ну, не знаю, що не знаю, але я задоволена святом. Я кажу, що не виступ, що не номер, я сидю, в мене повні очі сліз, бо і в віршиках, і в колядках, і в піснях згадувалась війна, згадувались наші захисники. І воно так все бере за душу, коли це ще говорять маленькі дітки. Ну, бусі, до завтра. Не перемикайтеся, дивіться. А я, походу, вже їду в Саврань. Ні, я ще не їду в Саврань, <laughs> я ще лише збираюсь. Добрий ранок, бусі. Встала в пів на сьому, поставила тушити м'ясо, зажарку зробила. Думаю, раз у ванну, щоб ці всі замахи, запахи відмити, мию голову. Переодягаюся і на Саврань. Спати хочу, капець. Щось не можу заснути, а тоді вже як прокидаюсь, то й не хочу вставати. І Миросика бачу так само, вложити його unreal просто. Ну все, я мию голову і вже точно їдемо в Саврань. Ви ж зі мною? І я вже в машині, бусі, ми їдемо в Саврань. Зараз поїду, ще мамулечку заберу, грію машинку. Дімко вже в хаті розпалив, бо в нас там з десятої до другої не буде світла, а гості якраз прийдуть на другу годинку. Тоді ми хоче наперед напалити, щоб було тепленько в хаті. А якщо що, то тоді заведе генератора.
Та й такі от справи. Бусі, ми вже в Северонешти трошки скупилися по продуктах. Їдемо додому. Я вже розділася, в машині напалили, так тепленько, хорошо, на дворі бере приморозок. Що в мене вчепилось там? Якась волосина. Все, нас заправив дядько, ми з ним розрахувалися. Їдемо. Бо готуватись. Що це? Десята година вже. Нормально, все встигаємо. І так, молодіж, ваша любима рубрика е, обзор покупок. Розпаковка. Так, почнемо з такого лігонького. Я знаю, що всі наші малі люблять виноград. Бусі. Купила ось такий виноградик. У нас тут дуже багато фруктів, я всього наріжу, потім діткам хай їдять. І ось такий виноградик. Світленький. Так, зелень, салат такий, потім ось такий салат. Багет, буду брускети робити. Так, Філадельфія. Філадельфія купила таких дві миски на кутю квадратненьких. Бо в мене саме таких розмірів не було. Авокадо два штучки. Це від мами кутя і ніж свій забрала. Так, що у нас далі? Кріпчик на бутерброди. Коржі, морозиво, водичка. Філе на цезар. Зараз відварювати буду. Кава, бо нашої улюбленої не було, то таке, що шукала по запаху плюс-мінус схоже до того, що ми п'ємо. Так, сир, сир, сік. Напої треба винести десь на холод. Так, далі у нас хлібчик, хлібчик. Це також що просто їсти. Це на бутерброди квадратненький. Потім, що це у нас? Хамон. І отакий м'язка. Це мені на брускети, а це на салат. Це та, що казала, що буде маленьке меню. Молоко, сік. Сік. Молоко в кавомашину. І так, мінералочка, лимон, апельсин, а в холодильнику у нас ще є е, грейпфрут і імбир. Теж дуже смачно. Випивон. І крайній кульочок на цезар. Маленькі помидорчики чері. Зелені серветки, бо мені не подобається, що в мене зараз на столі сині серветки, я вам покажу. А посередині довга, широка зелена, та й воно не гарно. Потім е, салат айсберг на цезар.
Нагетси, щоб були в морозилці. Гірчиця на соус до Цезаря. Ось така гірчиця на соус до Цезаря теж. Ікра. Ой! Упала ікра, не упала. Оливкова олія в мене закінчилась. Майонез на соус. Пепсі. У копійці не було дві літри, то взяла такі маленькі. Все. Бусі забігала на базар, шукала зелень. Найшла свою підписницю, як виявилось, і купила в неї пробнички духів. Я ж таке я циганча. Пахну. Все. Це все буде зараз розкладатися, розбиратися. І я вже ставлю варити яйця перепелині. Не знаю, що я це вчора не зробила, бо вже було дуже пізно. І м'яско ставлю, в общем, все ставлю. Все, готуємось. Філе куряче вже поклала готуватися, перепелені яйця теж, і серветочки бусі вже поміняла на зелененькі. Така у нас тут краса. Стула потім з кухні принесу. М'ясо готове, все вже зварилось, то, що мало варитися. Зараз картопельку вже ставлю. Воно в мене як помощник. Оббирає яйці і буде робити бутерброди. Дмитровичу зробили канікули. Да, Миросик? Щось він трошки прихворів чи що, вару йому супчик. Бульйончик. Хлібчика? Давай, зайчик. Прихворав наш Дмитрович. Дати? Все поставити, я не буду забрати. Хліб — це наше все. Йому суп геть в кроваті бусі, бо щось йому сьогодні не так, як треба зараз. Зрочили нас, да, Мирося? То, в общем, я включила турборежим і на кухні, і до Миросика. Якби тут в пріоритеті мені бути коло Миросика, але вже Діма мені став допомагати, то надіюся, що все буде хорошо, да, Мирончик? Зараз вип'ємо ліки і все буде добре. Да? Котенятко мамине солодке. Давай, юшечку теж треба.
Ну,
Що ти, Атлет? А чекай, що ти майку?
ну, просто футболка.
Дай тобі хоч м'ясо дам.
Нормально.
Подожду.
Зараз мамі подзвоню, спитаю, коли за нею їхати треба.
Сейчас футболочку буду.
Так, вже пів на другу, бусі, скоро буду йти переодягатися. Дімко вже поїхав за мамою. Миросичок, йому вже стало краще, він малює. Покажи, зайчик, що ти намалював, Буся?
Я точно.
А ну, покажи.
Молодець.
Який гарний. І ти, і ти сам собі відмінно поклав, да?
Мама, дай ти будеш малювати щось, а я буду відмінок малювати.
Зараз мама піде переодінеться, добре, ти в носочках?
Угу.
Дай покажемо Бусям, яку ти картину намалював, да? Наша Таня тобі подарувала на вечерю, а ти її розмалював, да?
Угу.
Фарбами. Молодець, все, Буся. Зараз ще грибочки відкрию. Що в мене по меню <laughs> ще нічого. Ні, картошка з м'ясом. Бошник вже коло мене, голубці кисель є. З гостинчиками. Стіл вже майже накритий. Я Бусі навіть встигла переодягнутись на хвилиночку. Пожалуйста, переодягнулася. Дімко вже ходить, виглядає. Я холодчик несу. Миросику сказала, що зараз троюродний брат Денис приїде, він же його теж жде, да, Мирося? Будеш ділитися іграшками з братом? Молодець. Все, а он вже чотирнадцять нуль три, а гостей ще нема. А це похресник.
Я із чотирьох.
Угу.
Діма такий великий на фоні Денис. Дениска так швидко, бо він на змагання по дзюдо. А де патрон? Ти його вже на купу до своїх друзів поклав. У нас тепер два патрона, Мирошка.
Мама, не буду, мама, не буду, не одну.
Да? Не бачиш свого? А він... Он він там, за космонавтом. Що, достати?
Мам, не достати космонавта, щоб...
Все безплатно.
Все безплатно?
Да.
Подивіться, Бусі лиш пожалілася, що принтер погано працює. Фея Соболь купила мені, <laughs> точніше собі, новий принтер. І так, купон на мільйон доларів. <laughs>
На півмільйона. Купив.
Варюшка, ти будеш казати Дімі? Не будеш. Боже, які в неї гарні резинки. Все, роздівайтеся, я наспаю гаряче. А, гостинці, спасибо.
Колочі.
Калачі.
Давай йде.
Ми вже будемо вечеряти.
Як його?
Пожарані не дочекались, бо вже всі дуже хочуть їсти. А ну заграй, Варюшки. Каже, Варюшка, диви, є тут така кнопка.
Вот такой.
Да? Бачиш? <laughs> Все, заграєш нам, сину?
Мої пушисті малиші.
Так, чекаємо, виглядаємо пожаранів. Нехай їдуть щоденником, бо я буду ставити двойку за поведінку.
Оля, а до нас колись приходить Миколай у садочок.
Га! Ти що? Да? Там що, лікарня у вас?
Да.
Угу.
Угу. Я
Собака гавкає, може, бабуся з дідусем приїхали з Наташею?
очки.
Якщо вони приїхали, то я тако закрию, я вас заховаю, да? Давайте я подивлюсь. Все, гості вже є. Чесно, думала, що вас хтось привезе. Я кажу, ну, може, щось пополискав, а це так воно було. Да? Наташа, в тебе хоч щось, а в мене. Оце Варя лише холодець почала їсти, а Полінка я не бачила, щоб їла.
Що, картошку, бутерброд
Їла Полінка.
Картошку їла?
брала, да?
Да?
Да.
Не бачила.
Це для неї взагалі багато.
М'ясо вибирала.
Поліна даруй раз будеш брати, показувати їй.
Да.
Ну, да. Кажеш, я з'їла то, то і то.
Каже, я ось взяла.
Їм.
Один бутерброд з рибою, один бутерброд.
Ага, молодець.
Вона все потрошку.
Молодець.
Вона побачила мене, бо я ще від весни там не був.
Пекла цілу ніч.
Вона не бачила мене, бо
Цілу ніч пекла.
А то ви вчора ходили до цього, до Володі?
завжди чекала, що я її должен завести до тої хати десь.
Вона ж не все вдома, Вещі знає, де воно.
До тої хати десь. Та я й не ходив туди.
Нанашко. Дядько, на.
Затягнуло.
Дівчата вже вдіваються. Конверти дивись там шукай.
Що це?
Так, а тут, в принципі, різниці немає.
Це свічки такі, я не знаю.
Немає.
Так, дівчата.
Що це таке?
Я вас познімаю.
Ось, Полінка, ось.
Що таке? Свічка.
Поліна.
Подарувати вам свек?
Полінка, ось.
Оха.
Поліна, який береш? Голубенький чи.
Там наповнення одинакове.
Ти, гла... Ти, головне, не забудь свої чуні.
Давай похи отой з оленями. Він такий доросліший. От з ким я говорю.
Давай.
Чуні.
А ти нічого не говорила.
Спасибо, що вечеру принесли.
А ти не пробувала на руки ходити в них на руках?
Це Полінка вчора каже, а мені ти вчора нічого не казала. Я кажу, ну то завтра поїдете, скажете, ми вчора нічого не казали, ми сьогодні будемо.
Давай.
Варя, бери.
Ну, вона вчора гроші взагалі кидалася.
Мені всякої
А.
Ну, а він же малий, що ти бачив.
хватає. Він же вищий мене, блядь.
Мирончик спить.
Я його не бачила.
Він вищий мене.
Давай після, відбудемо Новий рік. Давай на водохреща. Да, да. Бо це дуже багато. Зараз до вас, а потім Новий рік і оце... Ні. Мамине сонечко втомилось, наморилось. Але сонечко заспав. Прокинеться без настрою тепер. Так, нехай відпочиває Бусі, а я йду прибирати стол. Все, Бусі. Зробила Дімки каву, попросив. Ми вже все-все прибрали. Зараз буду йти мити посуд. Ваша кава.
Дякую.
На здоров'я. Бусі, у мене так гуде тіло, <laughs> отак. Але вже можна видихнути. Все, ми вечерю відбули. Наступне ви вже чули, ми з Іною домовились, що після Нового року, бо ну, зрозуміло, що ми будемо готуватись і до Нового року, а на Водохреща шостого вже поїдемо, понесемо вечерю до Волохатюків.
Поки Мирон спить, ми такі з Дімою <laughs> погані батьки. Я рахую, не погані, що поки дитинчатко спить, ми всі-всі солодощі. Ми залишили тільки сік, орео, соломку і ще щось. Якесь печиво, мабуть. Да, там дві, дві желізних коробки печива звичайного, таке воно е, пісочне, ми на нього казали, не знаю, як воно зараз зветься. Правильно, як сказати. Просто печиво, звичайне, без нічого, без глазури. Просто гарно посипане. Е, я розумію, що Мирон буде возмущатися, що де всі мої вкусняшки, але я знаю свого сина. Я, я його мама, бо я така сама, якщо є, ти ото сядеш і почнеш їсти. Я не хочу, щоб Мирон наїдався того всього. Є он і фрукти. Фрукти довго не стоять, будемо їсти фрукти, а солодощі нікуди не дінуться. Ну, хіба що мама з папою вночі трошки будуть <laughs> тирити в сина. Ну, не все ж з'їмо. Ми е, переймаємося з його здоров'ям. Ось вчора він трошки переїв, сьогодні йому вже було зле. Я не хочу, щоб так було. Так що будемо потрохи видавці давати. Бусі, у мене там такі коментарі є, що як мені не соромно, ми тут їмо, готуємось, е, святкуємо, а хлопці на фронті холодні, голодні. І думаю, ну це хтось написав зальотний, який не знає мою історію, історію моєї сім'ї, що у нас всі на війні. І Діма, коли два роки поспіль, і день народження було в нього на фронті в війні, і Різдво, і Новий рік, і всі свята він всі провів два роки на війні. То я рахую, що Діма заслужив, і він хоче проводити ці свята в колі рідних. Він хоче, щоб я накривала на стіл, приймала гостей, щоб ми кудись в гості ходили. Я рахую, що мій чоловік заслужив і наша родина святкувати такі дні, такі свята. Ще не знаю, мені цим упрікати. Я кажу, я перед собою чиста, правда на нашій стороні, а ви собі там що хочете, то думаєте. Я знаю, що бусі ви так не думаєте, це просто заходять якісь зальотні. Мені, знаєте, мені не то, що неприємно, я ж кажу, якби я не, за... не знала правди. А так думаю, ну окей, ви так думаєте, нехай буде так. Що, бусі? Я буду вставати мити той посуд. Його там так багато. Не скажу, що боже, дуже багато, там туди скляночки, туди мисочки, але я так все прибираю з столу і тако зразу сортирую, що сміттячко, що викинути туди склянки, туди вилочки, ложечки, туди посуд. І собі все по черзі перемиваю. Дімко вже, мабуть, попив кави. І що? І я хочу вам сказати, що ми з вами зустрінемося вже на Новий рік. Я візьму трошки перерву, чуть-чуть прийду до тями, <laughs> відпочину від оцих всіх влогів від цього марафону. Я розумію, що я все рівно сімдесят підписників не доб'ю до Нового року. Але що сталося, то сталося. Не це головне, я вам казала. Тому, бусічки, Будете сумувати за мною, не будете. Відпочинемо. Відпочинемо один від одного. Бо я трошки ще це всі наші свята, підготовка і ще знімання влогу, воно тебе трошки виматує. Тому дякую, що ви всі ці дні, всі ці свята провели з нами. Ми з вами походили по гостям, я вам, може, показала щось більше, щось менше, але все рівно я з вами поділилась. Все тоді, бусі, з наступаючим вас новим роком, як там з прийдешнім, вже по-новому, попридумаю тут це все. Я вас дуже ціную, дякую, що ви в мене є. Дякую за вашу активність, за ваші коментарі. Я всім відписую, <laughs> і на гарні, і на погані коментарі, я вже відписую всім. Тому що чекайте мене на новий рік, я обов'язково з'явлюся. Все, цілуємося, давайте, я цілую, люблю, ваша Зава.